Добрий ранок, це зіркові новини. Кріштіану Роналду та Джорджина Родрігес заручилися. Памела Андерсон консервує огірки. Екс-чоловік Джесіки Альби закрутив новий роман. Таємна дочка Фредді Мерк'юрі порушила мовчання. Не минуло й 10 років. Нарешті Кріштіану Роналду зробив пропозицію Джорджині Родрігес. Португальський футбольний король зробив пропозицію жінці, з якою в нього вже двоє спільних дітей. 31-річна модель з аргентинським корінням виклала фото з масивною каблучкою на безіменному пальці і підписом «Так, я згодна». У цьому і у всіх моїх життях. Чутки про заручини з'явились ще місяць тому, коли Джорджина влаштувала романтичну вечерю у весільному стилі: білі квіти, оркестр, подушки з вишивкою та таємничий блиск на її пальці. Але офіційного підтвердження не було аж до цього моменту. Тож після 9 років разом у них на горизонті весілля, хоча, знаючи Роналду, дата може бути сюрпризом. Сам він колись казав, це станеться, коли ми відчуємо той момент. Це може бути через рік, через півроку або через місяць. Шон Комбс, більш відомий як ПіДідді, може уникнути багаторічного ув'язнення. Поки він чекає вироку, його ім'я раптово опинилося у центрі політичних чуток. Люди з його оточення нібито говорили з командою Дональда Трампа про можливе президентське помилування. Додаткову інтригу вніс відомий юрист Марк Герегос. Він припустив, що у випадку помилування Діді може публічно підтримати Трампа на виборах, мовляв, обох об'єднує досвід тиску з боку правоохоронців. А таке рішення могло б стати вигідним для обох сторін. Штаб Трампа поки мовчить. Незрозуміло, чи йшлося про реальні переговори, чи це просто спроба захисту знайти будь-яку лазівку, щоб урятувати музиканта від суворого вироку. Памела Андерсон не перестає дивувати. Цього разу як майстриня з консервації. Зірка оголосила про запуск власного бренду маринованих огірків. Акторка розповіла, що консервація – це справа багатьох поколінь її родини. Прабабуся Памели неодноразово отримувала нагороди за мариновані огірки і гірчицю на острові Ванкувер. Свою ж родзинку в рецепті Памела додає у вигляді сушених пелюсток троянд, що надають маринаду особливого аромату. У нашій сім'ї завжди панує дух здорової конкуренції, кожен намагається зробити свій рецепт кращим, жартує Андерсон. Акторка виросла на фермі, а зараз сама вирощує овочі на власному городі, дбаючи про кожен етап від насіння до баночки з маринадом. Екс-чоловік Джесіки Альби, продюсер Кеш Уоррен, закрутив роман з молодою моделлю Ханою Сандор. Вона молодша за нього майже на 20 років та має вражаючу схожість з його колишньою дружиною.
Пару помітили разом у Лос-Анджелесі на романтичній вечері. Кеш і Хана виглядали дуже гармонійно. Після спільної трапези вони сіли в його автомобіль і поїхали в невідомому напрямку. Цей вихід відбувся буквально через кілька днів після того, як Кеш заявив, що наразі не перебуває в стосунках. Натомість Джесіка Альба після розлучення з Кешем активно будує нове особисте життя. Її новим обранцем став 32-річний актор Денні Рамірес, відомий за ролью у серіалі «Маверік». Нещодавно вийшла книга «Love Freddie», авторкою якої є журналістка Леслі Енн Джонс. І саме вона запевняє, що у фронтмена гурту Квін є таємна донька. Начебто в 1976 році у Фредді був роман з дружиною близького друга. Жінка, яка у книзі фігурує під ініціалом В, нині 48-річна медикиня з Європи, є єдиною дитиною спадкоємицею Мерк'юрі. Начебто він підтримував із нею тісний контакт протягом останніх 15 років свого життя та довірив їй свою колекцію особистих щоденників і навіть уклав з нею приватну юридичну угоду, за якою вона отримала певні фінансові виплати. Авторка книги стверджує, що особисто читала ці щоденники. Однак цивільна дружина і найближча подруга Фредді Мері Остін рішуче заперечує існування будь-якої дитини та наявність щоденників. Вона наголошує, що Фредді завжди був відкритою людиною і ніколи б не приховував подію, що принесла б радість йому, його родині та близьким.